Чому ми знову обираємо не тих? Або основні установки сценарії з дитинства, які заважають будувати щасливі стосунки. З вами я, Чернова Людмила, я практикуючий психолог, я психолог з розлучень, сімейний психолог, і сьогодні я хочу зробити акцент на те, чому дуже часто ми начебто зустрічаємо зовсім інших людей, але сценарії проживаємо з ними однакові. Тобто, це, по-перше, про те, що ми емоційно відчуваємо з цими людьми, це яка в нас співзалежність, наші очікування, саме головне, з якими бажаннями і які у нас були запити на ці стосунки. Чому ми в певний момент наших стосунків з певною людиною, з одною, потім з іншою, відчуваємо, що начебто з нами поводять себе одинаково. Люди різні, відчуття одинакові. І це говорить про те, що, скоріш за все, всередині кожної людини, яка повторює сценарій, інколи усвідомлено, неусвідомлено, ну таке відчуття, що з вами весь час день сурка, я це називаю. У мене дуже багато в практиці прикладів, коли мені говорять, дивіться, звати їх різно, виглядають вони по-різному, вони не схожі один на одного ні фігурою, ні манерою поведінки, але чомусь певний відрізок життя я раптом з ними відчуваю, що я знов в тих же емоціях, в тих же очікуваннях, в тих же розчаруваннях. Тобто мої потреби, мої очікування від цих стосунків, від цього партнера знов не виправдані. Ми всі чудово розуміємо, що кожного разу, коли ми будуємо стосунки з певною людиною, з певним партнером, ми йдемо в ці стосунки з певним запросом. Тобто у нас є певні потреби, які ми хочемо закрити за допомогою цього партнера. І це, звісно, не про меркантильність, це не про якісь там такі потреби, ага, я хитро це все продумала. Ні. В кожної людини, абсолютно в кожної людини є певний запрос до цих стосунків, коли ми очікуємо, що з цією людиною ми будемо ось ці емоції отримувати, або ми очікуємо, що ця людина дасть нам певну інформацію, яку ми не знаємо. Або ж це про те, що я хочу з цією людиною, тільки з цією людиною подорожувати, щоб відчувати певні емоції. Або ж я хочу з цією людиною відчувати себе потрібною, цікавою і так далі. Тобто в кожних стосунках з кожним партнером ми начебто йдемо з певним запросом, і, я, і, і такі наші очікування. Я так хочу, щоб в цих стосунках я була щасливою, я відчувала себе обезпеченою емоційно, матеріально, я хочу мати спокій, захист або навпаки величезні емоції. Тобто кожного разу, коли ми зустрічаємо партнера і намагаємося, звісно, тому що я ще не зустрічала ні одної жінки, яка б сказала, та я так просто хочу поспілкуватися, аби поспілкуватися. Ні, практично дев'яносто дев'ять відсотків жінок, які будують стосунки з партнерами, вони, звісно, так собі думають про те, що це будуть стосунки довготривалі, а можливо, це будуть стосунки і сім'я. Але дивіться, як це все-таки це спрацьовує. Чому люди різні, а виглядають по-різному, а при цьому ви чітко усвідомлюєте, що ви знову розчаровані, тому що саме велика біль, яку ми отримуємо в стосунках, це розчарування партнерів в цих стосунках. Так от, багато вже про це говорили, але хочу сказати, є певні дитячі установки. Їх голов-, головних шість, їх сьогодні перерахую. І всі ми родом, звісно, з дитинства, і поведінка батьків, поведінка нашого ближнього оточення, брати, сестри, дідушки, бабушки, тьоті, дяді, старші там брати і так далі. Це все про те, що ми маємо певний первинний досвід, тобто ми дивимося на батьків, як батьки відносяться один до одного, як батьки відносяться до нас кожний, як вони разом взаємодіють зі мною. І оцей первинний досвід, він, звісно, потім нам, всередині нас, в нашому мозку, він має певні нейронні зв'язки, певну таку послідовність дій. Тобто нам ця ситуація привична, і навіть це, якщо ми говоримо некомфортний, але це комфорт. Чому? Тому що наш мозок, наше тіло, наші рефлекси, наші емоції готові жити по цьому сценарію. Тобто, буду завжди говорити, наша Д Н К, наш первичний досвід в сім'ї батьків, дитинство має величезне значення, особливо ще з виховання. Чому так, так відбувається? Тобто, чому ми начебто хочемо зламати цей весь сценарій, ми хочемо жити по-іншому, але нам не вдається. Чому? Тому що ми глибоко не розуміємо причину цього сценарію. Я зараз вам перечислю їх головних шість, але перед цим хочу сказати, як це працює. Наприклад, у мене була клієнтка, яка постійно, в неї, вона зустрічалась дуже красиво, в неї багато чоловіків, вона з приємної зовнішності, досвідчена, гарна, сама має велику таку, знаєте, великий енергетичний потенціал, але кожного разу в неї всі стосунки закінчуються одинаково. Тобто спочатку страсть, така пристрасні стосунки, такі емоції, подорожі, подарунки, там кружляє і так далі. І потім з якимсь часом, яким вони починають будувати вже такі більш стабільні, серйозні стосунки, жити, наприклад, разом, трошки часу проходить, і ці стосунки чомусь сходять потихеньку на ноль. І коли ми почали все це розглядати, було, стало дуже сильно зрозуміло, чому. Певний період життя, тобто вибираючи партнерів, звісно, також вона плюс-мінус вибирала красивих, там самодостатніх, вона розуміла, що в цих стосунках вони до неї втрачають інтерес. А ми ж знаємо, що саме головні компоненти гарних, довгострокових, щасливих стосунків, перше – це повага, і друге – це зацікавлена розмова. Тобто вам повинно бути разом цікаво. Чоловік повинен вас кожного разу відкривати начебто щось нове. У вас повинен бути запас такий, знаєте, в рукаві, щоб так махнула і нове, махнула і нове. Так от, вона не в якийсь період часу Знімала з себе цю корону, за яку вона подобалась, і робила хатню роботу. Коли він казав, не роби цього, це зробить хатня робітниця, вона, та нічого, нічого, мені це не тяжко, для тебе все. Тобто вона з рівня королева перейшла в хатню робітницю. Це стало йому нецікаво. І цей сценарій в неї повторювався завжди. Чому? Тому що один із сценаріїв, який є дуже важливий, він у нас сценарій з дитинства, це я повинна заслужити любов. Це перший сценарій, я повинна щось зробити правильне, щоб мене похвалили і дали мені кохання. І тоді ми в стосунках повторюємо весь час цей сценарій, нам здається, що просто так нас любити неможливо, ми повинні це заслужити. Другий сценарій, коли мене не чують. Тобто, коли дитина намагається щось сказати, говорити, а її начебто ігнорують, начебто її немає. Це ігнорування в стосунках також спрацьовує таким чином, що коли ми боїмось щось сказати, тому що це неважливо, як казали батьки, чому не чули? Тому що вважали, що це неважливо. Тобто все, що ти робиш, ми тебе не чуємо. Або гра в мовчанку серед батьків була дуже часто, і дитина розуміє, що краще промовчати, краще не сказати, краще ще щось. Тобто в неї начебто є сценарій емоційної відсутності, мене тут немає. І дуже часто в стосунках, замість того, щоб проговорити, що не так, замовчується, а мовчання превращається в гіпервелике мовчання і велику емоційну дистанцію, яка веде за собою, звісно, фізично. Третє, це коли мене зраджують, мене покинуть. Це про самотність. Дуже часто, коли попадають в гарні стосунки, є один і той же сценарій, коли ви намагаєтесь залипати, прилипати, весь час начебто очікувати, і при цьому буде ще, звісно, і контроль, ви боїтеся втратити цю людину, боїтеся, що вона вас покине. Чому? Тому що в дитинстві, скоріш за все, був такий сценарій, коли ви дуже часто залишалися одна. Наприклад, мама йшла на роботу, у мене є була така клієнтка, коли день мати йшла в ночну зміну, не було на кого зоставити, потім пізніше приходив батько з роботи, і вона оставляла дитину одну, вона залишалась одна, вона дуже плакала, кричала. Мама для цього, щоб вона так не кричала, закривала її в шкаф, поки вона добіжить до дверей і закриє двері. І дитина весь час розуміла, що її кидають. І коли вона попадає в стосунки, де людина часто в відрядженнях або ще кудись, в неї є відчуття, що мене зраджують, мене кидають, я буду самотня. Четвертий сценарій – це коли я повинна це терпіти, це про те, що я повинна е, замовчувати, промовчувати, я повинна конфлікт, не конфліктувати. І якщо якесь питання, яке потрібно було б емоційно обсудити, таке також буває, і емоційний конфлікт, це не, не, не потрібно не забувати, що емоційний конфлікт – це також частина стосунків, так буває, нічого страшного в цьому немає. Але коли в сім'ї було таке, що не треба конфліктувати, не треба, щоб тато не, не психував, бо буде... Тобто мама говорила доньці, наприклад, що, або бабуся говорила, що не можна з чоловіками спорити, не потрібно конфліктувати. Я повинна це перетерпіти. Мені це не подобається, але я буду терпіти. В гарних стосунках з гарним партнером йому це не буде подобатись ніколи, коли ви будете замовчувати і терпіти все.
П'яте – це я не важлива. Це про те, що я знецінена, мене немає, я, я не важлива. Це коли в сім'ї було дуже багато критики, було нівелювання, було таке, знаєте, а чого ти тут нічого не варта, от виростеш, тоді будеш щось командувати, або жінки взагалі не повинні командувати. Тобто дають установку на те, це такий сценарій, ви по ньому, по цій установці потім йдете в стосунки, і в цих стосунках ви завжди розумієте, що ви готові, щоб вас критикували, або ж навпаки, ви починаєте трошки критикувати, там вже в залежності від партнера. Да? Але в будь-якому випадку, коли має місце критика, знецінювання, придавлювання ваших емоцій, не говорити і так далі. Тобто все, що я буду говорити, воно не важливо. Це хтось так сказав, і ви, ви собі думаєте, що в моїй сім'ї головним буде завжди чоловік, я не маю права голосу, тому що я не важлива. Все. А коли жінка ставить себе в якийсь певний період на нижчий щабель від чоловіка, то, звісно, ситуація буде яка? Чоловіку це перестане бути цікавим. І шосте – це коли любов – це біль. Це про те, що такий був життєвий сценарій, що хтось із батьків робив боляче, можливо, навіть фізично, емоційно, ревнував, наприклад, контролював і там дуже сильно знецінював, критика ж та ж сама. Тобто, коли мама при цьому говорила, ревнує, значить любить, б'є, значить любить. Тобто емоційно реагує, кричить, бо я йому не, не безразлічна, він мене любить. І дитина починає розуміти, така в неї установка дитяча, сценарій дитячий запускається, що любов – це біль. Тобто через тернии к звёздам, да? Тобто мені потрібно витерпіти, тобто я знаю, що м- я буду в житті отримувати любов, і якщо навіть мене будуть десь карати, емоційно чи фізично, я до цього готова, тому що це також певна форма болю. І всі ці шість сценаріїв, звісно, вони міксуються, вони не в чистому виді, можливо, ще якісь є, але ці найчастіше вони зустрічаються. І, е, звісно, ми можемо багато про них говорити. У мене є такий приклад, коли установка в чоловіка вже була в стосунках, коли він не повинен нічого робити. Він навіть е, речі в пральну машинку не закидав, він просто кидав їх поряд, жінка повинна була підняти і зробити. Тарілки він ніколи не мив, у нього була така дитяча установка. Йому попала, звісно, жінка, дружина, яка, вони прийшли до мене обоє на консультацію, і проблема була в тому, що він е, сприймав жінку як рабиню. І перший час, оскільки це була його жилплощадь, квартира, він так себе почував. Певний час це все проходило, але ж все-таки жінка говорить, мені не подобається, я, у мене це третій хлопець, з яким я живу, і в мене один і той же сценарій, я їм подобаюся, спочатку королева, а потім раптом Я превращаюсь в хатню робітницю, я, я рабиня. Але ж я її, коли її запитала, чому такий сценарій, то вона говорить, що її ще бабушка вчила, що жінка повинна покірне телятко двох маток все робити, що чоловік каже, він знає, що робить. І оцей сценарій такий, здавалось би, красивенна жінка, все в неї добре, і раптом вона себе ось так веде. Чому? Та тільки ж тому, що в неї була така, такий сценарій, така установка з дитинства, де вона повинна ось так от себе вести. Все це добре, все це зрозуміло, і я хочу сказати, що, здавалось би, да, з цим можна щось робити. Ну, по-перше, якщо хтось із вас чітко усвідомлює, що якийсь із цих сценаріїв вам від, відкликається, значить, у вас є певна установка дитинства, яка заважає вам будувати щасливі стосунки, тобто це заважає стосункам. Ви розумієте, що ви не можете повноцінно себе реалізувати, відчувати, емоційно реагувати. Якщо ви в себе узнаєте, то перше, що потрібно зробити, це, це такий певний аналіз. Я дуже цього люблю, щоб зразу не бігти до психолога, запитати себе, а який з цих сценаріїв у мене працює, звідки я його взяла, хто мені його дав, це не моє. І коли ви усвідомлено це проаналізуєте, ви можете зрозуміти, звідки це йде, і в будь-якій точці свого життя ви можете цей сценарій трошки поправити. Ви вже виросли, ви вже не маленька, ви вже не підвласна, там комусь ви, не, ви маєте право голосу все сказати, якщо вам це не подобається, якщо ви відслідковуєте, що з вами не так, ви завжди можете це виправити. І, звісно, якщо вже нічого не вдається, ви розумієте, що ви не можете знайти чому і як цей клубочок розмотати, то, звісно, обов'язково звертайтесь до психолога. Я дуже люблю працювати з цим, тому що, ви ж знаєте, я психоаналітик, мені дуже подобається все, що зв'язано з аналізом, психоаналізом, де взялось, як взялось, як це поправити. Ми ніколи не можемо виправити нашого минулого, воно вже пройшло, але ми можемо в будь-якій точці нашого тепер зробити так, щоб наше майбутнє і наші стосунки були здоровими. Тому що все це ми говоримо, що коли ми ці сценарії відслідковуємо, ми не проживаємо щасливе життя, наші стосунки не є дорослими і здоровими. А хочеться, щоб вони були і дорослими, і здоровими. Тому завжди буду рекомендувати. Відчуваєте, якщо ви відчуваєте, що в ваших стосунках, ну, зрозуміло, як ми зрозуміли, що в нас працює цей сценарій? А ви запитаєте себе, ви щасливі у цих стосунках? І більше не треба нічого, там буде відповідь. Або да, і тоді живемо далі, або ні, тоді наступне питання, а чому я нещаслива в цих стосунках? Що в них такого відбувається, що не робить мене щасливою, або навпаки, що не відбувається по відношенню до мене, до моїх очікувань, мрій, запросів, бажань, тобто щось не спрацьовує. І це щось, оце воно прийде вам, а от цього мені не вистачає. І тоді ми будемо розуміти, а що в ваших стосунках потрібно добавити, убрати, збавити, поміняти, замінити для того, щоб ви були щасливі. Тому що я завжди буду говорити, кожна людина має право на щастя. Щастя у всіх різне, але коли ми запитаємо, яке моє щастя, які мої очікування від цих стосунків, якщо ви цього не отримуєте, то або ви йдете по неправильному сценарію і вибираєте одних і тих же людей, Для того, є, звісно, погані сценарії, коли ми вибираємо для того, щоб себе, так сказати, провірити. А ну я ось зможу цю, це виправити, таке, знаєте, садомазохізм. Є такі люди, які люблять гострі відчуття, і це не про сценарій, це просто все надоїло, хочеться чогось іншого. Це одна, одне питання. Але коли ми відчуваємо, що ми із разу в раз, маючи різних людей, живемо по одним і тим же емоційним наповненням, фізичним відчуттям, або там незадоволенням, або якимось таким відношенням до себе, то це говорить про те, що, скоріш за все, всередині вас все-таки спрацьовує певна установка сценарію. З цим можна працювати. Це гарна, гарна новина, що все це можна виправити, до нього можна змінити відношення для того, щоб наповнити своє життя щастям і радістю. Я вам цього дуже бажаю. Ваша ел пе.